Доброго ранку, добрі люди. Деякі технічні проблеми не дали мені можливості вчасно вийти в ефір, але сподіваюся, що ви мене чуєте, бачите. Знову неділя, знову в рамках поетичного волонтерства ми проводимо таку акцію поетичні читання для того, щоб волонтери могли розмістити під цим відео свої реквізити для благодійної допомоги. Знову ми дякуємо нашим захисникам за їхню самовідданість, за їхній героїзм, за їхню мужність. І знову ми читаємо поезію. Але так хочеться, щоб нарешті ми проводили такі ефіри і без тривог, без переживань, без війни. І так, в сьогоднішньому ефірі я не мав багато часу, щоб підготуватися, але е, десь блукаючи е, в соцмережі, е, мені попадаються деякі поезії, які е, припадають до душі. Своїх поезій мало, тому читаю чужі. І хочу розпочати з такого жартівливого вірша. Це реакція Сашка Обрія на такий нашумівший всеукраїнський диктант до Дня української писемності. І в нього багато є, ну, верніше, не дуже багато, декілька є таких поезій, там і про Піп'ятку, і інші. Але мені до вподоби припав вірш «Міжяр'я».
Ти скромно освідчилась, Дар'я, розхристана і неземна, твоє розпашіле міжяр'я постійно являється в снах. Гвалтує уяву і спокій, думки заповза, мов змія. В твоєму міжяр'ї глибокім зникає кебета моя. Віддав би все цінне й набуте, що в цьому житті в мене є, за, за шанс хоч би раз упірнути міжяр'я солодке твоє. Вдихати п'янкий його запах, вбирать прохолоду й тепло, коханцям твоїм, що й казати, з міжяр'ям твоїм повезло. Горіть же всі Тори й Корани, є місце святіше від книг, блукав лиш твоїми б ярами, всі сенси знайшов би між них. Між ніг, між грудей, між лопаток, хай лишиться це в таїні, міжяр'я уперто копати судилось тунелі мені. Для тебе палаци, карети, усе, що бажаєш, твоє. Усуну усіх конкурентів, міжяр'я – це храм, не вольєр. Мої почуття не зів'януть ніколи. Тепер мене клич, коханий між міжяр'їв'янин. Пірнаймо в яри і у ніч. Ось така гумористична реакція. Їх багато було, багато було е- пародій на текст. Ну, я думаю, в цьому немає нічого поганого, принаймні це е, певною мірою об'єднало українців. Наступна поезія, е, поезія е, однієї з моїх улюблених поетес, така зріла, зрілі думки Зоряни Зеленої. Ой, не вчіть мене, люди, жити, бо набитий битком вже досвід. Ой, не кидайте слів на вітер, зарубайте собі на носі. Промовляє в мені свобода, рідне слово в мені глаголить, тож не треба, не лийте воду ні тепер, ні в четвер, ніколи. Не газдуйте в моєму серці, не торкайтесь думок глибоких. Я своєї душі люстерце бережу, як зіницю ока. Не базікайте, люди, злісно, не торуйте чужу дорогу. Як я вам не байдужа дійсно, то моліться за мене Богу. Дякую Зоряні за такий вірш.
Ну і натрапив ще на одну поезію, яка теж мені в чомусь припала до душі. Це е, поезія Ілони Верхівської Ельтет. Не всі слова потрібно говорити, не всі слова чекати півжиття. Приходить час, коли потрібно жити, не втративши себе на сум'яття, не втративши ні миті, ні хвилини, відчувши ось воно, і йти вперед. Бо ці життя людського серпантини завжди лише ускладнюють сюжет. А ти вже стояв на роздоріжжі, ти вже жалів за все, що не зробив. Невже тобі ще треба дні і тижні прогаяти з собою в боротьбі? Прогаяти, проспати, загубити. А що потім? Які прийдуть жнива? Роки злетять, немов метеорити, але якщо живий ще чи жива, встань та йди, не втративши ні миті. Бери і дій, ніщо не вбереже, не всі слова потрібно говорити, а діяти потрібно тут і вже. І ми маємо діяти, маємо не тільки дякувати нашим захисникам і захисницям, а долучатися до благодійних зборів. Тому нагадую ще раз, що волонтери можуть розмістити в коментарях під цим ефіром можуть розмістити в коментарях під цим ефіром реквізити для благодійної допомоги, а небайдужі люди можуть долучитися до цієї допомоги. Донатьте, бо це допоможе нам наблизити нашу перемогу, наблизити той мир, якого ми так довго вже чекаємо. І все-таки він прийде. Я сподіваюся, всі мене чують. Не можу побачити реакцію. Бачу, що люди переглядають. Думаю, що мене чути і видно. Е, останній вірш, який я прочитав, е, який спонукає до дій і говорить про те, що життя скороплинне, і мені пригадалося, пригадався Василь Симоненко.
Його життєвий шлях був занадто коротким, але він жив, жив, творив, і за той короткий час, а творчий шлях ще коротший, він прожив лише двадцять вісім років, він встиг залишити по собі гарний слід, слід, який і досі ми йдемо по цих слідах, ми повертаємося до його поезій, ми вчимося на його поезіях, от, незважаючи на такий молодий, ще можна сказати, юний вік, поезія була дуже зрілою. І тому далі все-таки хочу зачитати його поезію. Можна. Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи у вісні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати. Можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Україно, п'ю твої зіниці, Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти до мене, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійде, недруг, одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо. Ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, Ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено. І ось цими своєю поезією він і зараз проливається на священну нашу землю, на знамена тих, хто захищає зараз нашу країну. Не забуваємо про це, донатимо і наближаємо нашу перемогу. Я вирішив не переходити на інших поетів, а все-таки продовжити читати поезію Василя Симоненко, тому що, починаючи її читати, не можеш вже зупинитися і тебе затягує як якийсь вир. Наступний вірш «Крик двадцятого віку». У небі тішились хмари, у небі сонце пливло, під небом криваві, кривавіли чвари, і лютувало зло. Земля, вагітна скорботою, горе їй груди тне, над кривдою і підлотою народила мене. Народила, немов надію, колесала ночами без сну, може, від тебе помолодію, може, побачу весну. Може, твій струм і атом вгамують нестерпний біль, голосила над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недоумства, підлоти й брехні. І стою у злобі, що залишу майбутньому дневі? Чим ділитися буду з ним? Вибухають бомби водневі на обпеченім лобі моїм. А люди забавляються, мов діти, хатам співають гімни холуї, і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Ридаю і кричу, гилю себе у груди, волосся патраю з сідої голови. Що можу я, коли дрімають люди? Що можу я, коли заснули ви?
Сподіваюсь, ми не заснемо і зможемо перемогти ворога і якнайшвидше отримати перемогу. Я хвилинку прошу вибачення, тому що в мене пристрій сідає, я зараз поверну. Техніка щось сьогодні мене підводить. Але ми не здаємося так само, як і не здаються наші мужні воїни. І так, наступний вірш «Чари ночі». Лягла на всьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невгамовну квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні, покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм, там заплітають життя тенета, там люди б'ються з останніх сил, і так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил, там гинуть вчені, митці, поети, але й виходять вони звідтіль. Таке наше життя. І такий сумний вірш «Старість». Сім десятків дідові старому, сам не щувсь, коли й відгуло, вже лице пожовкло, як солома, борознами вкрилося чоло. Сяють очі глибоко з-під лоба, тільки пух лишився на голові. Лає син, що ні чорта не робить. Допіка невістка, все живі. Остогидло діду хліб жувати, слухати образи від усіх, ціле літо горобців ганяти та граків сусідові на сміх. Взять би їсти, торбу через плечі і піти світ за очі з села, але звик до хати, до малечі, що його, мов батька, облягла. Все стерпить, хіба заплаче стиха, дивлячись на добрих малюків. Все стерпить, докори, сором, лихо. Лиш би вмерти на землі батьків.
Ну і, звичайно, що в такому молодому віці Василь Симоненко не міг не писати про любов, про кохання. Компаньйонка. Повільно йшли, мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз, ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз, і сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кисник червоний майорів. Біля кіоску пінило бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була як мрія неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить за усмішку і за пусті розмови. Я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти йдеш зі мною на перон, і зустріч ця приємна і нежданна нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати? Все як тоді, а втім різниця є. Бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у своє. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного. Стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, носить доля по землі, подаруй мені хвилину, і забудуться жалі. І минуле зло розтане, ніби ж привиди сумні, і лице твоє кохане буде сяяти мені. Дуже багато віршів у нього про кохання, і кожен теж якось чіпляє, повертає е, ті юнацькі роки, молоді роки. І незважаючи на сивину волосся.
Любов. Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива обіймає і від очей у ревності ховає, принади їх первісної краси, бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може я не знаю, було і буде так у всі часи, любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Це один із улюблених віршів. Коли б тобі бажав я сліз і муки, коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки, і в хмурім підземеллі не держав, ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою розквитався без жалю, я б побажав тобі когось так любити, як я тебе люблю. Нагадую, що в рамках поетичного волонтерства е, сьогодні прямий ефір, етер на підтримку наших захисників, і в коментарях до цього відео волонтери можуть розмістити свої реквізити для благодійної допомоги, а небайдужі люди задонатити. Також поширити це відео, цей ефір, аби долучити до нього більше людей. Щось нове у серці забриніло, мов сп'янило запахом сусід, будить думку і бадьорить тіло, але що, не можу зрозуміти. Ти до мене прийшла не із казки чи сну. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки місця для тебе тривоги й тепла, але ти як весна, стороною пройшла.
Ти спішила од мене, ти квапилась дуже, ворушилися тіні в асфальті байдуже. Я стояв і дивився, і не бачив нічого, тільки чув, як співали закохані ноги, тільки чув, як спішиш, як тікаєш од мене в надвечір'я дзвінке, гамірливо шалене. Тишина проковтнула мелодію ніг. Я не рушив із місця, услід не побіг. Ти ж спішила од мене, ти квапилась дуже. А мені так хотілося бути байдужим. Так, ще є багато слайдів і... Вона прийшла, непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла, так чарівно, кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти, прийшла любов, непрохана й неждана. Ну як мені за нею не піти? Ось такий Василь Симоненко. Час добігає до кінця, і на завершення його класичні твори, твори, які стали легендарними, твори, які воно знають усі, це «Лебеді материнські». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільнім смерканні мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих, диво наречені.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можеш тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І останнє. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І ми такі одні, і ми такі єдині, і маємо все робити по-людськи, бо ми люди. Бажаю всім добра, миру, якнайшвидшої перемоги і всіляких гараздів. До побачення.